Смерть Чарлі Кірка, одного з найвпливовіших молодих облич американського консерватизму, викликала хвилю емоцій у США від жалоби в таборі Трампа до мовчазного схвалення серед його опонентів. Для України Кірк не був союзником, він називав повномасштабне вторгнення Росії прикордонною суперечкою, поширював кремлівські наративи і активно виступав проти підтримки Києва. Але в цьому випадку важливіше не те, що казав Чарлі Кірк, а те, що ми бачимо сьогодні у Штатах, Україні, яка відіграє ключову роль у глобальній безпеці. Поки частина еліти закликає до переговорів із Кремлем за будь-яку ціну, а інша вимагає нових санкцій проти Росії, ситуація на сході Європи загострюється. Польща дедалі частіше згадується як потенційна наступна ціль Москви, гібридна війна, кібератаки, спроби паралізувати державні інституції, провокації на кордоні. Саме такий сценарій на дві тисячі двадцять п'ятий озвучують експерти. Друзі, мене звати Даріна Глущенко, я рада вітати вас, всіх, хто дивиться прямо нас зараз. Про це та не тільки будемо говорити сьогодні з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, я рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Хочу розпочати з новини про те, що загинув Чарлі Кірк. Давайте трішки розповім, хто це для наших глядачів. Йому було тридцять один рік, це консервативний активіст, батько двох дітей, який допоміг заснувати відому некомерційну організацію, яка збирає навколо себе консервативну молодь у шкільних кампусах, відомий прихильник президента США Дональда Трампа, близький союзник багатьох у оточенні американського лідера. Кірк навіть виступав на президентському з'їзді у двадцять четвертому році, лише за кілька днів після замаху на Трампа. Стосовно України, так варто сказати, що Кірк у двадцять другому році, в лютому, вторгнення Росії в Україну називав, цитую, прикордонною суперечкою, поширював фейкові твердження російської пропаганди. На конференції консервативних політичних дій у лютому двадцять другого року Кірк сказав, що, цитую, південний кордон набагато важливіший за український. А нещодавно він виступав проти поставок американської зброї, критикував президента України Володимира Зеленського за відсутність виборів України. А, ну і тощо. Ми розуміємо так, що Чарлі не був другом для України, не був союзником, не підтримував, але все-таки тут варто, на мою думку, розуміти той момент і усвідомлювати, що радіти політичній ось такій дестабілізації в країні, яка досі від якої досі, ну, не досі, а загалом залежить світопорядок, ну, будемо м'яко говорити, недалекоглядно. Це перше. І друге, пане Тарасе, це вже питання до вас. От Ця вся ситуація, що ви можете сказати про те, як політичний експерт, що зараз відбувається в Америці, про що свідчать ось такі суспільні настрої? Чи можемо ми їх загалом таким назвати? Ну і ось, ось таке вбивство цинічне, так, посеред білого дня, це сигнал для кого або, або про що?
Е, ну, давайте там з приводу друг, не друг. Е, друзів не існує в політиці. Є, кожен любить тільки себе, дружить за гроші.
Ну, але не був союзником і не підтримував Україні в регулюванні війни, називаючи це все прикордонною суперечкою. Ну.
Ні, ну, та, тому що це ізоляціонізм американський був для них, кордон в дійсності ближче.
Мгм.
А, був багато хто виступав проти допомоги Україні, тому що це за рахунок платників податків. Тобто у нас просто трохи а, спрощення бачення світу українців, на жаль, знаєте, через такий при, при, а, примітивний український політичний дискурс, коли, знаєте, чорно-біле. Ну, і українці, на жаль, схильні до чорно-білої бачення ситуації. Ми повинні розуміти, що світ, знаєте, багато відтінків там є. Ось, чи, чи могли бути у нього такі погляди? Ну, могли бути такі погляди. А, далі, чи е, був він там ворогом України? Ну, я не думаю, що він там сильно задумувався стосовно цього, тому що він грався в внутрішньополітичну історію, історію безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Е, тому що ми повинні взагалі звикати, що світ, ну, не такий е, чорно-білий, а то, знаєте, ну, як, наприклад, нам ставитись до Туреччини? Вона купує нафту, газ, да, дозволяє проходити російську, а при цьому допомагає нам.
Мгм, мгм.
Ну, не допомагає, продає зброю. Тут вона ворог чи не ворог? Да? Тобто ми повинні спокійніше до цього ставитись, розуміти, що якщо хтось говорить щось на Заході, це не а, кінцева точка зору, можна вести дискусію, тим більше особливо це стосується а, американців, тому що американці а все ж таки люди а, а, з дуже розвинутою а, а, культурою диспутів, тобто аргументації, доведення своєї справи. Тому, а, тому, наприклад, у нас дивуються, чого, чого там Трамп так от, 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 ну ти взяв би і влупив там, да, <laughs> наприклад, по, по росіянам.
Так, так.
Ні, тому що світ по-іншому побудовано, особливо американців, так? А вони все ж таки хочуть отримати, ну, зовсім інші результати, ведуть перемовини, тому що американці за своєю суттю, їхня суть, їхня культури і протестантської етики, це в першу чергу перемовини, так? Аргументовані, Якщо не вдасться зовсім досягти результату, і ти переходиш, ну, там зовсім іншу межу, тоді з тобою вже розмовляють е, там е, е, зброєю, і причому можуть не зупинитися, поки тебе не, не закінчать з тобою нічого, як це було, наприклад, у Другу світову війну. А так і тут ми не повинні це сприймати, що там хтось щось сказав і так далі. А, тому що, ну, по-перше, це було, ну, давно. Ми бачили, що теж багато хто у Трампа так говорив, але, ну, е, як виявилося, що не все так, не все так просто. Е, тому що ми повинні розуміти, звідки так, такі всі ці речі, те, що говорить Трамп. А, це ізоляціонізм американський, вони бачать, що у них недостатньо ресурсів, а вони бачать, що, ну, Росія для них зручна країна, це останні сто п'ятдесят років було так. А, і тому говорять, ну давайте будемо якось це вирішувати. Не вирішили, давайте по-іншому будемо вирішувати. Багато чого іншого. От, і я завжди нагадую, що, ну, факти все рівно підтверджують, що а, саме Трамп в дійсності добиває Росію, як би там не говорилося. А, тому що та, це, тут питання не, не друг, не ворог, а питання в, в, як його, в інтересах і розуміння того, що, ну, світ дуже такий неоднозначний, так, і багато інтересів, і складні країни, наприклад, з дуже розгалуженою економікою, вони мають, вони дуже складно побудовані. І там багато є, десь перетинаються інтереси, не перетинаються інтереси і так далі. Да? Ну, <laughs> теж, наприклад, хочу, наприклад, привести там приклад Азербайджану, наприклад, країни, де яка проводить достатньо таку якісну зовнішню політику, так, яка, ну, дозволяє їм скрізь бути, так, скрізь бути в центрі уваги.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, стосунки Азербайджана та Ізраїлю. От почитаєш їх голосування в, в Раді, в цьому в ООН, думаєш, ну, ворогів більше не, не може бути. Да? Послухаєш, що говорить союзник Азербайджана Туреччина, яка там суперечиться з Ізраїлем, ну, думаєш, ну, точно там, да, вороги. А подивишся, хто видобуває газ <laughs> в Ізраїлі. Компанія Сокар, так? Подивишся, з ким співпрацює Азербайджан по військово-технічній лінії. Ізраїль. Так що ми повинні розрізняти публічні, публічні заклики і реальні дії, те, що буде. Стосовно США, ну що відбувається?
Угу.
Ну, ну так у них періодично там хтось когось стріляє, там, да, ну, це таке, таке, ну, країна велика, достатньо бурхлива і, і багато чого відбувається. Ці всі розмови, що у нас часто качають тематику, ну все там буде громадянська війна. Да немає там ніякої громадянської війни. Це, це казки, які у нас а, тут
В Штатах?
громадян чи де?
Да, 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 часто качають, ну все, це напруження і все. Ну, підстрелили, ну стріляли в Трампа, стріляли тут. А, демократів теж стріляли там, ну, на, на рівні місцевому. А, так що йде напруження, виборча кампанія. А, так що так, от, ну, нагадаю, в США і президентів вбивали, да? Джона Кеннеді все ж таки вийшло. Мартіна цього Лютера Кінга, відомого проповідника чорношкірого, теж вбили і багато чого іншого. Тому, ну, для США це, в принципі, не така вже і нова історія. І тому, ну, вибори там будуть тільки проміжні тільки через рік, так, і це дуже добре для нас, тому що на, на Трампа тисне дуже багато історій, пов'язаних там з виборами, критикою стосовно тієї ж Росії. Ось справа Епштейна дуже вчасно розгорається, де він там присутній, не присутній, був, не був, постачав, не постачав дівчат і так далі.
Мгм.
Це дуже добре для нас, тому що чим більше скандалів буде навколо Трампа, тим більше йому треба буде щось показувати, якісь результати, а Україна тут йому повинна допомагати і сказати, що ми завжди готові йому допомогти зробити будь- будь-який гарний результат.
Мгм.
Так що наша позиція повинна бути така.
Мгм. Ну, Тарасе, давайте тоді продовжимо тему того, що е, Штати все-таки тиснуть на Росію. Ви про це, зокрема, щойно сказали. От повернемося до теми, е, про яку ми говорили вчора з вами протягом всієї нашої розмови, про е, Польщу і дрони. Російські ЗМІ е, повідомляють, що Кремль відмовився коментувати ситуацію з дронами в Польщі. Ну, нічого нового, незвичного немає. Там додають, що Є С та НАТО щодня звинувачують Росію в провокаціях без жодних аргументів. Е, зрозуміло, зафіксували, думаю, немає навіть що тут обговорювати. Важливо є те, на мою думку, що сказав генсек НАТО, е, про те, що минула ніч, ну, вірніше, ніч з дев'ятого на десяте вересня показала, що ми, тобто НАТО, тобто Альянс, здатні захистити територію НАТО і її повітряний простір. Ну, тут це ми будемо обговорювати з військовими експертами, але це, звісно, все зрозуміло. От, але, пане Тарасе, а дії проти Росії якісь будуть чи ні?
А, ну, давайте подивимось по конкретиці. Все ж таки, що відбулося.
Давайте.
Все ж таки, літаки підняли. І для цього не потрібно було два дні, <laughs> як там, консультації проводити в рамках, знаєте, українці хотіли побачити, як працює п'ята стаття Статуту НАТО, а виявилось, для того, щоб запрацювала п'ята стаття Статуту НАТО, треба мужньо подолати спочатку четверту статтю НАТО, там консультації, так?
Так. Угу.
Але, ну це ми іронізуємо в дійсності, але давайте подивимось в суть питання.
Літаки піднімалися, тобто швидко відреагували. І, до речі, я думаю, що росіяни теж дивилися, як це все працює. А літаки були не тільки польські. Ну, мається на увазі те, що на озброєння, американське озброєння, але те, що не належало Польщі. Були і Нідерланди, і були е- Італія, по-моєму. Да. І десь я бачив, навіть Угорщина була. Не знаю, що вони, <laughs> вони за кого були, але піднімалися.
Ну, не будемо про це.
<laughs> Да, да. Враховуючи політику Угорщини нинішню. Але збили все ж таки чотири штуки. Це дуже важливий момент психологічний. Е, знаєте, і що, і що, і що трапилось? Е, Сонце на небо, на землю не впало, да? Ядерна війна не розпочалася і так далі. Тобто це дозволяє тепер Україні висувати вимоги, що давайте, а, давайте ви будете патрулювати захід України. А в чому, а чим відрізняється збиття дронів в Польщі від збиття дронів, а, наприклад, над заходом України? А, позиція України правильна, я вважаю, коли б запропонували свої там послуги, давайте це робити. Треба, ну, все ж таки теж приводити поляків до тями, а то вони там захопились то Волинською різнею. Вони ж там не тільки цим займаються, <laughs> що ви розуміли, а вони ж там серйозно сидять і обговорюють, як вони будуть отримувати репарації з Німеччини за Другу світову війну.
Угу. Угу.
Тобто там, ну, є, є, знаєте, ну, багато, <laughs> знаєте, а, і з Росії в тому числі. Тому ми повинні, ми повинні заводити, входити все ж таки в цю, те, що я говорив, поляками треба входити в, ну, в конструктивні речі. Ну, давайте там спільні якісь там програми, там зброю робити, оборону і так далі. Тому що правильний хід був, це фактично створення цього військового союзу, да, коли є досвід український, тут є таке е, і таке. І далі. Це дозволяє нам е, е, більш конструктивно з поляками вибудовувати стосунки. Е, от, це раз. Далі, це наш інтерес, не будемо забувати, тому що а при всій там, знаєте, неоднозначній політиці, те, що там говорить Навроцький, не будемо забувати, через Польщу йде майже вся допомога.
Ну, звісно, логістичний хаб, звісно.
Аеропорт Жешув, да, тобто на, наш інтерес, щоб в Польщі було все спокійно. Нехай краще вони обговорюють цю Волинську різню, хто кого там прибив, не знаю, в сімнадцятому столітті, когось там з прадідів українські казаки, там <laughs> когось там голову там відрізали і все інше. Але нехай Польща, вона нехай цим займається, ніж там буде хаос, що може влаштувати Росія. Ну, наприклад, двісті шахедів кожного дня, які будуть вибивати а, всю енергетичну інфраструктуру Польщі, да? Створюючи хаос і дезорганізацію там. Нам це не потрібно.
І тому наш інтерес в тому, щоб оце от з ними так от співпрацювати. А так, позитивна річ є, я сказав, почали збивати. Гірше, якби не збивали. І причому збив, е, помітьте, літак Нідерландів.
Мгм. Мгм.
Це дуже гарні в дійсності речі, якщо от сутність питання дивитися, а не просто знущатися з поляків, там п'ята стаття, не п'ята стаття. Ні, нам продемонстрували, наскільки, наскільки тут от, дражливим є питання цієї п'ятої статті, що коли ти знаходишся в блоці, ти не можеш ухвалити рішення, як і в НАТО.
Мгм.
Да? Ну, наприклад, превентивна війна або превентивні дії на території ворога, ну, в рамках НАТО фактично неможливі. Ну, тому що треба зі всіма погоджувати і так далі. І це створює уразливу позицію. Ну, так, що поки ти будеш приймати рішення, Росія там може пів НАТО окупувати, так? Або, наприклад, от це, це з причин, чому Ізраїль не вступає в НАТО. Говорять, ми не хочемо, щоб хтось нагальмував нашу безпеку. Ну, я думаю, що це буде неможливо, якщо там координувати, наприклад, там питання там операції, як там операція, як це от СБУшники зробили з павутинною, так? Ну, тобто, це ж, це ж втягнення в НАТО, в цю, в цю, в, в конфронтацію і так далі, коли там третину стратегічного бомбардувальника знищити.
Мгм.
Тому ми повинні розуміти недоліки цієї системи, яка в дійсності багато чого, ну, пропускає сама по собі. Але сам факт того, що вони стріляли, це вже дуже добре. І ми цей факт завжди повинні виконувати, використовувати, в тому числі це важіль тиску на перемовинах на європейців. Вони ж там говорять якісь а, ці, там щось про безпеку говорять. Говорять, будуть літати літаки, забезпечувати ваш простір. Так Україна може сказати, ну так давайте перевіримо, як ваші літаки будуть літати, перевіряти простір. Вони скажуть, так почекайте, ми ж типа після е, війни тільки буде у разі, якщо Росія нападе. А Україна є говорить аргументарно, почекайте, так Росія вже напала. Так давайте перевіримо, відтренуємо, як це буде працювати в майбутньому. Тобто це є, є, є за що зачепитися тепер в перемовинах з європейцями. А, коли там і американцями, коли вони говорять, що там буде якесь патрулювання. Ну, ми тільки за, давайте заходу України починати. Так, і це було б дуже добре для нас.
Е, Друзі, нагадаю, що у Тараса є десятиденний марафон, е, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в життєвих ситуаціях, тому що перемовини вони ж не тільки відбуваються на міжнародній арені, в політиці, а й у звичайному повсякденному житті. Тому в-, ми часто говоримо з Тарасом про, е, цей процес, про його аспекти, як, е, Він проходить і відбувається. От якщо, можливо, для вас цікава ця тема, то в Тараса є курс «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що», де Тарас обіцяє підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплатню, про умови праці, про гроші, про е- те, як досягати бажаного і в таких питаннях, ну і як протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями. Тому, е- якщо вам цікава ця тема, ви можете зайти в опис під цим відео, зазирнути в опис під відео, там буде посилання, можете клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. На сам кінець, Тарас, хочу з вами обговорити те, що пише видання ОНЕТ. Зокрема, там зазначається про те, що Росія не чекатиме, поки Європа буде готова. Удар настане, коли його найменше очікують. Польща, як логістичний центр НАТО, стоїть першою в списку. Про це написав український журналіст Леонід Барац. І що, вірніше не це, а він написав те, що в липні ще попереджав про те, що наступною країною, на яку Росія може націлитися, стане Польща, а не країни Балтії. І от, повертаючись до цього видання, зазначається, що в двадцять п'ятому році можливий початок обмеженої гібридної війни, що метою росіян буде не окупація, а хаос і параліч, що буде демонстрація нового формату атаки, параліч уряду, НАТО, міжнародного спів, спів товариства, можливо, навіть відбудеться серія так званих в лапках ненавмисних інцидентів, кібератаки, відключення електрики, дезінформації, саботаж, можливо створення гуманітарної кризи, наприклад, потік мігрантів на кордон Польщі, і що там також пишуть про те, що аналітики, що ось така невидима війна настільки тонка і складна, що шкода може бути більша за класичну атаку ще до того, як людство може усвідомити загрозу. Ось такий сценарій, як ви до нього ставитеся?
Завжди говорив, що воно так і буде теж. <laughs> І повністю погоджуюсь. Тільки, а хто сказав, що двадцять п'ятий рік? Так воно вже триває.
Угу.
Воно вже триває, тільки я не погоджуюсь, що це не атака на країни Балтії, якщо йдеться про Польщу. Це атака в тому числі на країни Балтії. Ну, наприклад, Сувалський коридор, якщо відкрити карту, ну подивіться, це фактично відрізати Польщу від Литви, а далі Латвія, Естонія.
Угу.
Тому що єдина країна, яка може допомогти країнам Балтії оперативно, це є тільки Польща. А більше нікого там немає. Ну, є там бригада німецька десь там в Латвії чи в Вільнюсі. Ну, то ж таке, знаєте, що ми ж не знаємо, куди, як воно, як воно, як воно себе буде поводити. Реальною силою, яка спроможна допомогти, ну точно буде вступатися, наприклад, за Литву, це Польща. І тут правильно зазначено, що не потрібно нікого завойовувати, не потрібно а, створювати там цей колонами і так далі. Я вам скажу, двісті шахедів в день.
двісті шахедів де, без е, упізнавальних знаків. Наприклад, літак російський, який залітає, він же має упізнавальні знаки. І там зрозуміло, кому він належить. А шахеди кому належать? Нікому. Вибивається енергетика, створюється хаос, а, правильна дезорганізація Польщі, а далі можна країни Балтії брати просто, ну, тепленькими в даному випадку. Далі, ну, частина біженців буде з Польщі, ну, звичайно, хтось буде тікати, це нормально, коли люди тікають з країни під час війни. Десь десять відсотків точно поляків можуть кудись там, ну, наприклад, в Німеччину, створюючи хаос там. Далі, роз'єднання єдності НАТО, роз'єднання Європейського Союзу, коли там е, Португалія скаже, а ми не знаємо, що там відбувається, да, на Сході, ми нічого робити не будемо. А, і так далі. Угорщина взагалі може сказати, що ми про поляків взагалі вперше чуємо, про НАТО теж вперше чуємо, про Є С ми теж вперше чуємо. Ні, гроші давайте. Тут, тут у нас одразу ж слух <laughs> з'являється, да? А коли треба щось допомагати, ми будемо блокувати. І тому я повністю погоджую, що тільки не двадцять п'ятого, так це вже почалося. Це вже зараз може бути реалізовано і може бути успішним. Тому що я не виключаю, що на Росію тисне Китай, який вимагає в обмін на подальшу підтримку атаки на країни НАТО, щоб показати, що США ненадійним союзником є. От як США себе буде тут поводити. І багато чого іншого. Так що так воно і є.
Дякую, Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої. А ми з вами побачимося в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
До побачення.